Так, банда, ну що, як я і казав, будемо знімати контент, будемо знімати відео, будемо показувати вам те, що, як сказати, те, що мені запропонували, те запропоную я вам до перегляду. І сьогодні відео буде в нас про самохідний оприскувач KUHN. Про це нам все розкаже менеджер Віталій з компанії Техноторг. Він знає в подробицях про цей оприскувач. Ну і, звісно, цей оприскувач підходить для фермерів, таких кого там 100 гектарів землі. Да? Я думаю, це саме апарат, той, який підходить для малого фермера. Звісно, я шучу. Минутка юмора, як то говориться. Погнали! Не забудьте поставити лайкосик і напишіть свій коментар з приводу того чи іншого, свою думку висловіть в коментарях. Це дуже-дуже цікаво. Доброго дня!
Я вас вітаю.
Ну, розкажіть нам про ваш самохідний оприскувач. Я думаю, це цікаво багатьом.
Так, це цікаво, це цікава новинка. Представляємо вам KUHN Fighter 3030. Тут об'єм баку тут 3000 літрів і штанга 30 метрів. Взагалі-то штанга може бути різна, 27 або 30, 30, 32 метрів. Машина виробництва Бразилії, бренд KUHN представляє цю машину, але хотів би звернути вашу увагу на те, що тут досить високий кліренс, 1,60 м, дозволяє обробляти культури на пізніх стадіях дозрівання, ну, тобто десикація, рапс, кукурудза, соняшник.
Трихограму внести на кукурузку.
Так, 100%.
А оце вона зараз в самому опущеному чи в самому піднятому?
Тут не міняється.
Висота, я маю на увазі.
Висота не міняється.
Не міняється.
Ні, не міняється. Ні, ну на подушках він там піднімається, але під стойками кліренс однаковий, 1,60 м. Зверніть увагу, що під машиною повністю прямокутної форми якби простір. Всі шланги, всі рукава, вони заховані, насоси захищені. Плюс стоять дільники для меншого пошкодження рослин і кращого заходу, ну, щоб краще зайти в рядок і менш пошкоджувати рослини. І ще звертаю вашу увагу на концепцію машини. Якщо ви дивились машини європейського виробництва, вони мають такі складні рами, там декілька шарнірів, які під'єднані один до одного і підпружинені, ну, замортизовані на подушках.
І вони ж в дорогостоящому ремонті, я пам'ятаю, хтось мені розказував.
Так, і недоліки, ну, не будемо казати про недоліки, будемо казати про переваги нашої рами. Це рама, вона зроблена по концепції преміум класу американських машин. Вона має прямоцільну прямокутну форму, прямокутну раму, на яку вже змонтовані всі остальні елементи. Стоїть вона на чотирьох пневматичних подушках.
Вот, 4 стойки, 4 пневматичні подушки, цільна прямокутна рама і по центру знаходиться бак з нержавіючої сталі 3000 літрів.
А, з нержавійки, не пластиковий, так?
Ні, тут з нержавійки, да, 3000 літрів. В передній частині у нас кабіна, за кабіною стоїть двигун. Тут у нас бак для промивки і паливний бак в передній частині.
Оце воно, так?
Да. Чорний це паливний, далі воно білий видно.
Ага.
Ну, білий це на промивку 200 літрів, 220 палива, 200 літрів промивка. І ззаді у нас штанга. Тобто машина максимально збалансована. Сама важка частина машини це бак, він по центру, і два якби збалансовуючих елементи спереду і ззаду.
А які, ну як сказати, переваги, скажімо так, даного оприскувача перед іншими виробниками?
Рама, сама концепція рами, вона і концепція машини, вона налаштована на довготривалий,
Термін.
високу продуктивність в полі. На високу продуктивність в полі і тривалий час на великих дистанціях. Передні керуючі колеса, задні колеса фіксовані. Це забезпечує стабільність ходу і на великих дистанціях. Ну, дозволяє обробляти великі поля. І ще зверну вашу увагу на машинах, де крабовий хід, передні, задні колеса регулюються. Є такий момент, коли машина постійно рухається, ну, в гонах, вперед-назад, і йде розкалібрування насосів. Тобто через деякий час вам потрібно на краю поля зупинитися, викрутити максимально вліво, потім максимально вправо, щоб калібрувати насоси.
Угу.
Тобто через деякий час колеса починають сміщаються.
Чуть-чуть сміщається.
І тобто йде витоптування, ну, якщо гон 3-4 кілометри, то він витоптує, ну, значну кількість рослин.
Ну да.
Тут у нас, може, ми десь нехтуємо, ну, якби на радіусі розвороту на краю поля, але зато по полю, якщо це довге поле, то у нас менше пошкодження.
А я це помітив, оце роздвигається, виходить, колеса, да?
Так.
А до оце 2,70, а ні, саме максимальне і 3,20 максимальне.
Да, 2,70 мінімально. Да, 3,20 максимально. Роздвигається за допомогою гідроциліндрів. Пальцями фіксуються для того, щоб в полі не збили колію.
Ага. Тобто пальчик витягнули насосом, рычажком чи чим там, кнопочкою, да?
Да. На джойстику, да, нажали, колію роздвинули в процесі руху. І все. І працюється.
В процесі руху на місці ж ні, бо я сам собі прикинув, як же ж воно на місці роздвинеться.
Не потрібно. Дуже висока стойка, почнете двигати, ну, буде небезпечно.
Ну да.
Хоча стойки міцні, проварені, бачите, зроблено воно все якби, ну, доречно, міцна прямокутна рама, да, і стойки міцні, ну, потрібно робити, всі так роблять тільки в процесі руху, бо на стойки велике навантаження.
А оце, я так розумію, заправка, да? Оце ось комок.
Да.
Подача, то есть, да?
Заправка зараз я вам покажу заправку. Тут стоїть два насоси. Один насос на заправку, другий на На подачу.
Тобто він сам себе забере, да?
Да.
Тобто тільки воду в шлангу подав, навіть не треба ні помпа, нічого.
Да, шланг іде в комплекті. Давайте разом ми вже в задній частині машини зверну вашу увагу на підвіску штанги. Це Куна запатентована система підвіски штанги Еквілібра. Вона стоїть на малих оприскувачах, добре себе зарекомендувала. І вже коли Кун почав випускати ці машини, він вже встановив сюди, на бразильську машину, свою Еквілібру. Еквілібра, вона на даний момент сама, ну, показала себе в польових умовах і на демонстраціях на багатьох, як сама надійна стабілізація серед аналогів. Це маятникова рычажна система. Бачите, стоять гідроакумулятори, по центру вона підвішена, є компенсація коливання крил, ну, як воно, як взмахи крил. Ну, чим краще стабілізація, тим менше у нас буде перенасичення препарату, ну, тобто ожоги не получить. В верхній, нижній частині і плюс коливання в вертикальній площині. От, ліве, праве крило керується гідроциліндрами, ну, з джойстика.
Тобто можна одне скласти, одним бризкати, так?
Да.
Біля собі отам поставити.
Можна так. 9 секцій, до речі. Це 9-секційна, да.
9 секунд. А ширина твоя на 30, 30, 30.
Тут 30. Тут 30. Можна 32, можна 27. Під замовлення. Можна замовити датчики контролю висоти. Можна замовити пофорсуночне відключення.
Коротше, любе кіно за ваші гроші.
Так. І навігація, до речі, тут в комплектації теж стоїть.
Заводська, да, стоїть?
Да, заводська.
А яка вон Трімбл, наверное, да, ні?
Trimble, да, Trimble.
Трімбл?
GFX 720.
Ух ти, а тут а що розкажіть, тут аж ого-го.
Так, тут у нас це наш преміксер. Преміксер, до речі, теж стоїть Кун. На багато років вже опрацьований завдяки Вентурі механізму дуже класно і змішує і рідкі, і сухі добрива. Без питань. З цим питань немає.
Тобто, якщо ми хочемо, допустимо, нести карбамід, наприклад, ми сюди його себе міщаємо, да, сипемо.
Так. Да.
Воно розмішує і подає його, да?
Да. І сухі, да, сухі дуже, дуже, дуже добре перемішує. Потім засмоктує, да, подає. Тут у нас стоїть насос на вилив. Ось він, центробіжний з нержавіючої сталі. Це насос чисто на подачу. Це трансмісія наша гідростатична, Rexroth, до речі.
А який же ж тут мотор стоїть?
Мотор тут стоїть Cummins, американський, найбільш розповсюджений мотор у Америці. Ніяких питань з запчастинами, ніяких питань з обслуговуванням. Cummins 4,5 літрів об'єм, 195 кінських сил.
Чуй, невеликий об'єм, а носяться вони швидше, ніж трактора. <laughs>
Так, до 37 робоча швидкість, до речі.
Робоча, а транспортна ж тоді до скільки?
Так.
Транспорта, по-моєму, 39 до 40.
Да.
І тут стоїть рекрос трансмісія, електронна система керування кожним колесом, тобто протибуксування. Комп'ютер контролює потік гідравліки на кожне колесо. Якщо одне пробуксовує, тобто падає тиск, він підвищує тиск на те колесо, яке в зчепленні на даний момент, і він сам себе витягує. Вага невисока, 8 тонн 630 кг. Ну, пустий, да.
Пустого.
Серед аналогів доволі легка машина.
Тобто воно якоби і не повний привод у нього постійний, да, якоби?
Тобто,
Чи як його правильно це розшифрувати? Ну, грибуть всі 4, так?
можна сказати, гребуть всі 4, да. Просто якщо одне підвисло і починає зариватися або просто попало в грязюку, то інші, да, на інші додається крутний момент на другі мотори.
Ага. Воно саме додає потоку.
І тут у нас насос на подачу. Пластиковий насос, ось під'єднання, закачуєте, перемикання.
Угу.
Да. Все, два насоси. Один на вилив, один на закачку. Тобто підвищується ресурс і продуктивність.
Да,
Якщо той мішає, то цей закачує насос.
продумано все до мелочей.
Да. Так, ну давайте подивимось, да.
Пишіть до середини, я такій техніки ніколи не їздив.
Опа.
О, я даже перший.
Будь ласка. Опа. Оп.
Ну, невеличка така кабінка, так?
Ну, нормально все, в принципі, якщо. Ну, я трошки, що ми з вами широкоплечі обох, <laughs> то може.
Ну да.
А так, в принципі,
Ну розказуйте, що тут? Трімбл, це ж навігація, як ви казали, да?
Trimble – це навігація, да, стоїть в базі, джойстик керування, ось ми казали, штангою вверх-вниз, ліве, праве крило вверх-вниз, автопілот, це режим включення, да, оприскування і вибір швидкості керування, керування насосом. От все під рукою, вал відбору потужності.
В принципі, якщо, ну, то думаю, за час можна розібратися, так?
Та взагалі без питань, все інтуїтивно, зрозуміло. Хлопці буквально годину працюють і вже туди далі не заглядає.
Все під рукою.
Все на джойстику.
Все
Да.
класно.
Колонка регулюється теж під оператора по висоті, по виліту, по куту наклону.
Вещь. А що то це показуєш тиск у нас, да, як оприскувача?
Це тиск. Тиск, да, в гідравлічній системі.
А, в гідравлічній.
Да.
Ага. Бо я подумав, поняв це.
Магнітола у нас тут, клімат. Да, ну, не клімат, кондиціонер.
Обдув. Теж стоять фільтра.
Що ззаді? Що ми бачимо ззаді? Полочки. Немає холодильничка тут часом.
Ні, холодильничка, напевно, що немає.
Ну це така сучасна класна штука.
Це, напевно, будемо думати про подарок.
<laughs>
<laughs> До оприскувача, хто придбає.
Та воно, знаєте, як холодненько в жару.
Да, дуже добре, дуже зручно. Огляд 360, бачите, добре буде видно штангу. Ніяких питань.
Да, есть.
Опа.
Інтересна махіна, я ніколи на таких не сидів, не працював. Ото трактор, оприскувач і пішов.
До речі, щодо сидів і працював, ми проводимо ряд демо-показів. Ви прикривайте двері, ми з вами подивимося. За вашим бажанням ми можемо привезти машину до вас у господарство. Тут у нас відсік двигуна, обережно.
Давайте. Яке моє господарство? У мене саме найбільша площа 18 гектарів, <laughs> а общого 147. Ну куди його? Він не встигне розвернутися там, як уже поле кончилося. <laughs>
Ну, взагалі, то у нас є демотури, є роадшоу, ми проводимо активну, ну, програму по, ну, маркетингову програму. Якщо багато питань, типа, поїде на мої пагорби, знаєте, задають питання, чи поїде, як він буде себе вести на моїх там полях, на моїх пагорбах, чи тяне, не тяне, яка швидкість. То ми привозимо на тралі, наші хлопці виїжджають, показуємо демо.
Ну це, знаєте, це люди, які потенційний клієнт, а я таке просто <laughs> приїхали, побризкали, ну, це я не знаю, життя не хватить, щоб насобирати скільки коштів.
Да. Ну, кому буде полезно, то добре.
Да, то есть це кому, звісно, треба, кого більше господарства.
Доступний двигун, да, все, насос, бак гідравлічний, двигун стоїть посередині, практично.
Отак, да, він стоїть?
Да-да, ось двигун. Я маю в виду балансування. Тут у нас бак, двигун, машина, так, нержавейка, ідеально збалансований.
Ага, нержавейка, ну класно.
Підсвітка моторного відсіку для обслуговування, ну, фільтра, все під рукою.
Ну і все ж на комп'ютер виводиться, показується, то есть, да?
Так, все фіксує, да.
Не дай Бог, десь щось все показало.
Так. Подсветка, подсветка штанги.
Отак. Так що, хто має великий бан землі, сміло можете звертатися, звернути увагу на даний оприскувач. Ну, а діло кожного. Ну і на завершення, зараз щось ще менеджер нам розкаже. Я, до речі, це бачив у інших виробників, що якось вона так подимається кудись, да?
Так, ось зверніть увагу, стоїть гідроциліндр.
А,
Ви вмикаєте джойстик вперед, рух, і вона автоматично піднімається.
ось воно як. Тобто вона так не торчить.
Да. Так, ні.
Я думаю, якось в ручному режимі вона переводиться.
Ні, все автоматично. LED-підсвіточка, бачите, вже гарна оптика.
Ага.
Стоять лінзи.
Ну, освітлення ж хватає в будь-якому випадку, правильно?
У нього і додаткове освітлення.
Заводське, ледовське, да?
Так, ледовське і додаткове освітлення на кабіні, освітлення форсунок на штангі.
А,
Освітлення в нього достатньо, він як новогодня йолка. І штангу добре видно.
бачите, і спеціально зроблено, да, щоб воно могло стікати все до останньої каплі.
Да, і стікати до останньої каплі і покати, щоб не травмувати рослини.
Да, так само тут стоять щитки.
Стилізація, бачите, все-таки, як це не крути, як це не крути, імпортне і імпортне однозначно.
Так. Намагались досягнути максимально прямокутної форми, да, щоб не травмувати рослини. Ось щиточки стоять, все обтікаємо. Шланги зафіксовані на крилах, щоб вони не травмували рослини.
Угу.
Насоси теж захищені. От, максимально гладка стойка і плюс направителі, ділителі, розподільники. Так. Всі шланги, все заховане, нічого не виглядає, не торчить, не одірветься.
І на цьому, що ми будемо завершувати?
Так.
Дякую вам за такий огляд.
Радий був вас бачити. Заходьте, звертайтесь в наш.
Добре, як насобираємо. <laughs> Дякую велике.
Добре. Бажаю вам удачі, гарних врожаїв, розширятись, розвиватись.
Дякую. Дякую.
Звертайтесь обов'язково.
До побачення. Ну і на цьому, народ, будемо завершувати. Пишіть далі щось, будемо показувати, знімати. Апарат, да? Мощь. Ну а що це? Що це? Імпортне, імпортне. Так, дякую всім за увагу, всім пока. Зустрінемося в нових відосах.